Сьогодні маємо дуже важливий день для багатьох українців, оскільки саме вісімнадцятого травня вступає в силу оновлений закон про мобілізацію, який вносить суттєві корективи у життя багатьох українців, про що зараз і поговоримо. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його, поставте вподобайку цьому відео, що важливо, поширте його. Е, також підпишіться на мій канал, е, також підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Окрім того, якщо вас цікавить поліграфія та сувенірка, деталі є в описі під цим відео. Власне кажучи, сьогодні ми будемо говорити про найважливіше, не зачіпаючи, добрий цей закон чи поганий, був він вчасно прийнятий чи, чи ні. Будемо говорити лише про те, що стосується кожного чоловіка, що слід зробити вже сьогодні і та протягом найближчих двох місяців. Тому дослухайте це відео до кінця. Принаймні для того, щоб не мати непотрібних і зайвих клопотів. Отже, починаючи від сьогодні, у всіх чоловіків у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років, окрім українського паспорту або ж закордонного паспорту чи військового, чи водійського посвідчення, при собі повинен бути військовий документ, чи то український е, військовий квиток, чи якщо хтось його ще не має, то совєтський е, військовий е, квиток, чи приписне посвідчення, або ж тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Причому це правило стосується абсолютно всіх, незалежно до їх від, від вашого ставлення до військової служби, включно з виключеними з військового обліку, наявності броні чи відстрочки від військової служби. Тобто всіх. Просто покладіть цей документ десь поруч з паспортом, який зараз повинні носити всі з собою постійно. Якщо досі е, свої військові, військово-облікові документи можна було оновити лише в Т Ц К та С П, то тепер це можна зробити у найближчому до вас ЦНАПі. А військово-облікові документи з ВІН-кодом видаватимуть лише у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки.
Також це можна буде зробити в електронному кабінеті. Однак останній має запрацювати за кілька днів, тому тут вже треба слідкувати за повідомленнями. При цьому Українське міністерство оборони підрахувало, що, для прикладу, у Києві Т Ц К протягом дня могли, можуть видавати лише п'ятдесят-сімдесят таких документів. Власне, тому і виникла потреба долучити до цієї роботи ЦНАПи. Оновлювати таку інформацію повинні всі чоловіки у віці вісімнадцять-шістдесят років. Без жодних винятків. Важливий момент. За словами народної депутатки та членкині комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Ірини Фріз, у ЦНАПах вам не вручатимуть повістки. Ви просто оновлюєте свої персональні дані. Також, за словами керівника ЦНАПу Житомирської міської ради Сюзанни Галецької, відвідувачі повинні мати з собою документи, що посвідчують особу, паспорт, ідентифікаційний код, мобільний телефон, оскільки необхідно буде підтвердження, яке приходить на телефон. Ну, оце і все. Це основне, що слід знати і зробити на цей момент, на сьогодні, щоб уникнути ні, не повістки, а звичайних життєвих неприємностей, як штрафів, непотрібних скандалів з поліцією, військовими чи прикордонниками, якщо у вас є право і потреба виїхати за кордон. Отже, поширюємо це відео, кладемо в сумку, в торбу, в свою торбу, кладемо десь біля паспорта свій військовий документ, йдемо в Т Ц К або в ЦНАП, або ж чекаємо, коли буде запрацює відповідний електронний кабінет, це за кілька днів. Ну і слідкуємо за подіями. Успіхів! Підписуйтеся на мій канал.